П'ятниця, чотирнадцяте червня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Шість травмованих, двоє з них діти, як жителі Новомосковська оговтуються після російського обстрілу.
Фашисти самые натуральные. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар.
Нападають на людей, кусають за ноги. У Дніпрі справжня навала щурів. Комунальники не поспішають боротися з гризунами.
Чий смітник, того і щури, скажімо так.
Хліб може здорожчати на тридцять відсотків. Чи можна зекономити, якщо випікати його самостійно? Наш експеримент.
Справа в тому, що дуже багато факторів впливає на ціну хліба.
Поранено сімнадцятирічну дівчину на Нікопольщині. Вона постраждала під час атаки на Мирівську громаду. Агресор вдарив дроном камікадзе, потерпілу ушпиталили у стані середньої тяжкості. Загарбники цієї ночі атакували Дніпропетровщину дронами. Два збили у Кам'янському районі і по одному у Дніпровському, Синельниківському та Криворізькому. чотирнадцять ракет цієї ночі росіяни запустили по містах України, з них десять крилатих, три балістичні та одна аеробалістична «Кинджал». Також скерував ворог і сімнадцять безпілотників. Загалом П П О збила половину з усієї кількості ракет та усі шахеди. Зенітники працювали у семи областях країни. Також цієї ночі противник завдав авіаударів по населених пунктах Харківщини. Через обстріли горіли житлові будинки, машини. Попередньо обійшлося без постраждалих. Шість травмованих, двоє з них діти, пошкоджені майже сотня приватних будинків, п'ять навчальних закладів та газова інфраструктура. Вчора по обіді Росія обстріляла Новомосковськ, як оговтуються після трагедії городяни. З місця події наша журналістка Тетяна Заєць.
Як ви відреагували, чи вибухова хвиля?
Я різко піднялася. Я почула, що дитина почала плакати і, ну, вона травмувалася.
У напіврозтрощеному помешканні Аліна до дрібниць пригадує недавній момент удару балістикою. Жінка й досі тремтить від шоку. Говорить, дуже злякалася за чотирирічну доньку Віку, яка у той момент бавилася в іншій кімнаті.
Батарея прям вирвалася і на неї. Ну, ми вибігли відразу на вулицю, всі в паніці.
Аліна говорить, потужний вибух пролунав десь в обід, коли із дитиною була у будинку. Її донька у той момент стояла біля вікна, його знесла вибухова хвиля і відірвала радіатор. Саме він і травмував дитину. Віку вже оглянули медики, у неї струс мозку та подряпини.
Ну от, бачите, от висить, бачите, висить. І все тут от лежало, це я от поубирала.
Частково розтрощена одна зі стін та зірваний дах. Мешканка Новомосковська Інна Васильівна проводить невеличку екскурсію на власному подвір'ї, демонструє, як постраждав і її будинок після ракетної атаки.
Фашисти, фашисти саме натуральні. Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар.
Після обстрілу у місті екстрено розгорнули штаб гуманітарної допомоги.
Кришу, часть криші знесло. Ну що, треба ж затулити.
А це ще одна мешканка міста, пані Наталя, завантажила на велосипед лист фанери і везе його додому. Жінка неохоча до розмов, одна виховує дитину з інвалідністю. Говорить, зараз ще мусить самостійно лагодити розтрощений будинок.
Нічого хорошого, ну як ви подумаєте, як воно взірвалося, і вікна всі повилітали, і все, і криша, і, і, і діти перелякалися, плачуть. Ну як ви думаєте, що хорошого?
Зараз мешканцям допомагають необхідними будматеріалами, дошками та поліетиленом, аби ними хоча б тимчасово позатуляти дірки в будинках.
Наші фахівці роблять відповідні акти, допомагаємо людям, які дома більш-менш постраждали. Стосовно, то есть, загальної допомоги, треба буде надати пакет документів в сільський совет.
Окрім низки приватних будинків, після ракетного удару по Новомосковську постраждало, за офіційною інформацією, і п'ять навчальних закладів. Ось та стара гімназія. Старі вікна не витримали і там повилітало скло, а от нові металопластикові вікна витримали, і вони цілі.
тридцять шість вікон вилетіло. Плюс це пластикові вікна є, не видержали, вони викривлені, їхні профілі. Тобто, як з цим бути, я не знаю.
Директор Новомосковського ліцею перелічує збитки, які наробила вибухова хвиля. Заклад був усіяний склом, особливо дісталося актовій залі. Тут планували провести символічний випускний для дев'ятикласників, але не склалося.
Ніхто не чекав такого, ну, все-таки ударна хвиля була дуже сильна. Ми не чекали. Але коли полетіло стекло, то да, і це було неприємно, коли от актову залу, от ви бачите, да? Тобто ми там готували все таке, хоч якось в якомусь робочому порядку вручити дітям. Свідоцтво про базову середню освіту. Дев'ятий клас вони закінчили. Дата видачі чотирнадцятого червня.
У школі говорять, ракетний удар наробив багато лиха і сильно налякав працівників. Проте всі живі і налаштовані привітати дітей із отриманням базової освіти, бо наші діти – це майбутнє, за яке і б'ється сьогодні Україна. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Назавжди двадцять сім у Кривому Розі попрощалися зі спортсменом Артуром Покутнім. дванадцятого червня чоловіка вбили росіяни. Він загинув під завалами власної оселі, коли окупанти вдарили по місту ракетами. Провести Артура в останню путь прийшли рідні, колеги та друзі. Загиблого поховали на центральному кладовищі міста. Тіла двохсот п'ятдесяти чотирьох загиблих військовослужбовців повернули в Україну, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це захисники, що воювали на Донецькому, Запорізькому та Луганському напрямках. Після ідентифікації тіла військових передадуть родинам для поховання. До тридцяти відсотків вже незабаром може здорожчати хліб, заявили у Всеукраїнській асоціації пекарів. Що це – політична заява чи реальна загроза? Наш Владислав Авдієнко розпитав експертів і підприємців. А ще провів власний експеримент із зірковим шеф-кухарем. Чи можна зекономити, якщо самостійно випікати хліб? Результати та ексклюзивний рецепт далі.
Український хліб – надважливий соціальний продукт, вже найближчим часом може здорожчати на десять, а то й двадцять відсотків, заявили у Всеукраїнській асоціації пекарів. Очільник спілки Юрій Дудченко каже, все через здорожчання борошна, брак співробітників та відключення електрики.
У собівартості хліба електрика складає п'ятдесят копійок, а за виробництво цього ж хліба на генераторі – півтори гривні. Аварійні відключення призводять до виробництва бракованої продукції, виходу з ладу обладнання.
Чи справді буде здорожчання та настільки суттєвим? Про це трохи згодом. А зараз до актуальних цін. За півкілограмову буханку у супермаркеті правлять від сімнадцяти до тридцяти дев'яти гривень. Крафтовий хліб дорожчий – від шести до чотирнадцяти гривень за сто грамів. Та чи можна зекономити, якщо випікати хліб власноруч? Проведемо експеримент разом з Іваном Козирем, зіркою кулінарного шоу «Мастер шеф».
Це молекулярна кухня. Я їх назвав грибні камні. Реально виглядають як галька, як каміння, але всередині в них гриби з вершками.
Шеф-кухар пропонує бюджетний рецепт хліба. Найважливіші інгредієнти – сухі дріжджі та борошно. На них не економимо.
Можна готувати з будь-якого борошна, але краще готувати хліб з вищого гатунку, хліб буде смачніший.
Далі рафінована олія. Беремо найдешевшу. А ще сіль, цукор та негазовану воду.
Беремо нуль п'ять, тому що для хліба нам буде потрібно триста двадцять грамів води.
Загальний чек сто двадцять вісім гривень. Але, звісно, не всі інгредієнти використаємо зараз. Остаточну вартість нашого хліба підрахуємо наприкінці сюжету. Сьогодні готуємо паляницю для великої родини. Спочатку опара.
Підігріваємо воду до тридцяти градусів, додаємо дріжджі, сіль, цукор, ретельно перемішуємо.
І одразу ж ми куштуємо. Ось. Воно таке должно, ну, повинно бути трішки солодкувате. Тоді хліб буде дуже смачний.
Далі олія та двадцять грамів борошна. Опару закриваємо плівкою та відставляємо на двадцять хвилин.
Дріжджі почнуть працювати, щоб збереглось тепло всередині.
Потім додаємо ще триста грамів борошна.
Я обов'язково просію борошно, тому що його треба обагатити киснем.
Вимішуємо наше тісто та ставимо в тепле місце ще на двадцять хвилин. Вмикаємо пічку і ставимо деко із водою всередину.
Це дуже гарно для хліба, він не так підгорає і дуже гарно підходить.
Формуємо нашу паляницю.
Ви обіймаєте десь ось так приблизно і не придавлюєте. Робите так, щоб була така шапочка в неї.
Даємо тісто останні десять хвилин у теплі, збризкуємо олією і нарешті ставимо у піч. За температури сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Що у нас вийде, дізнаєтесь незабаром. А поки повернемося до цін. З початку повномасштабного вторгнення хліб здорожчав на п'ятдесят відсотків, але стільки ж додав у ціні і за два роки до Великої війни. Отож, до перспективи різкого здорожчання на тридцять відсотків економіст Олег Пендзин ставиться скептично, ба більше називає заяву спілки пекарів ІПСО.
Думаю, що оцінку подібних висловлювань має давати Служба безпеки України, це перше. Борошно за рік в ціні не змінилося. Відключення в двадцять другому — двадцять третьому році зимою були набагато довші. Ціна на хліб сильно виросла? У нас що, блекаути більші? Що реально змінилося?
Денис Сьомін, співвласник мережі пекарень у Дніпрі, розповідає, так, часом використовує генератори.
На кожній пекарні по два генератори, один дванадцятикіловатний, другий п'яти чи шести, холодильники, піч, все має працювати.
І так, в його закладах підніматимуть ціни на хліб, але не через відключення, а банальну інфляцію.
Справа в тому, що дуже багато факторів впливає на ціну хліба: зростання ціни на паливо, зарплатні співробітникам, електроенергія, оренда приміщень. Тобто це не зростання, це просто коректировка на інфляцію насправді.
Так, наш хліб готовий, зараз перевіримо ще.
Час підводити підсумки нашого експерименту. Аби приготувати запашну паляницю вагою понад пів кіло, ми витратили дві години. І в перерахунку на використані продукти усього двадцять три гривні. Це середня вартість хлібини у супермаркеті. І зусиль пішло чимало, але воно того варте, запевняє Іван.
Хліб вийшов гарний, він е, е, дуже такий е, класний, знизу не пригорів, дивіться, білий, все добре, все, скоринка в нього є. Найсмачніша їжа взагалі, яку ти готуєш сам.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Уважно дивіться під ноги, бо містом бігають велетенські щури. Дніпряни скаржаться на непроханих сусідів. Гризуни заполонили ледь не кожен смітник. Чому комунальники не борються із щурячим бумом та до чого це може призвести, знає Анастасія Шуляк.
Смотри, под ногами. Ту-ту-ту-ту. Куда ты, говорю, оно как и тікає.
Щури буквально прописалися в подвір'ях Дніпра. Кількість гризунів у місті подекуди вражає. Люди просто бояться підійти до смітників.
Люди мусор выкидывают, на них кидаются.
Я теперь вечером боюсь тут ходить. Пищат, шелестят там в ящик. Ой, это ужасы.
Дебелих гризунів мешканці не можуть порахувати, що й казати, вражає й кількість їхніх нір.
Крыс море. Один человек насчитал вечером, стоял и смотрел, восемнадцать штук было.
Ну, там это
И притом вот такие, вот такой величины.
Гризуни настільки активно переміщуються подвір'ям, що автомобілісти навіть не помічають їх на дорозі.
Машина едет, а они бегут. Вот и, и раздавила крысу.
Раздушила, и она вот это вот лежит.
Тут крыса лежала, там крыса лежала.
Мешканці самі намагалися знешкодити поганців, та все безрезультатно.
Собственными силами у нас не получается, потому что еды у них предостаточно, они отраву не едят. Сейчас это приобрело как бы катастрофические масштабы.
І проблема існує не перший рік.
Лет пять уже, наверное.
Да.
Под гаражами норы страшные.
За допомогою зверталися неодноразово.
Я обращалась на горячую линию, причем неоднократно обращалась, ответ один и тот же.
Это тоже несколько домов, допустим, никто ничего не, не принимает.
Жилсервис занимается дезинфекцией подвалов дома.
Уже не один и не два. Чорт його знає, чого вони не проходять.
А этот участок, получается, ну, ничейный.
Та хто все ж таки має труїти підземних мешканців, дізнаємося згодом. На щурине королівство перетворився і центр Дніпра. Хвостатих тут можна зустріти ледь не у кожному провулку. Саме антисанітарія та залишки їжі приваблюють гризунів. А поїсти їм тут є, дай Боже. Пацюки несуть із собою не тільки дискомфорт, але й серйозну загрозу для здоров'я людей. Вони переносять різноманітні інфекції та поширюють небезпечні хвороби.
Сказ, по-перше, туляремію можуть переносити. У нашій області це лептоспіроз, тому що наша область багата водною мережею.
Захворіти на лептоспіроз можна через контакт відкритої рани з сечею зараженого щура. Серед основних ознак – підвищена температура, ураження печінки, нирок.
У Дніпропетровській області в минулому році було п'ятнадцять випадків лептоспірозу. Це крисиний був лептоспіроз.
Якщо хворобу не лікувати, наслідки летальні. Однак, каже фахівчиня, зафіксованих випадків захворювання саме через укуси щурів мінімальна кількість. Зазвичай недуга передається через водоймища та необроблену їжу з ринків. Та хто все ж таки має вирішувати питання з навалою щурів у Дніпрі?
Чий смітник, того і щури. Коли щур біжить біля закладів харчування, то ці щури і годуються біля сміттєвих баків цих закладів харчування, або, може, у самих закладах харчування. Щури є там, де їх чекають з їжею.
Тож, говорить, власники будинків мають самі давати раду пацюкам.
О С М Д чи Ж С К Вони повинні замовляти, може, в якихось приватних компаній такі ж самі послуги. Те, що стосується бізнесу, наприклад, чи якихось там приватних закладів, вони повинні також самі вирішувати цю проблему. Ми ж зі свого боку вирішуємо цю проблему в будинках, які підпорядковуються саме нам.
Кількість звернень стосовно щурів неактивно змінюється з кожним роком. Щури є і будуть, поки їм є чим посмакувати у дніпровських смітниках. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Три великі діжки крові. Саме стільки за все своє життя задонатив сімдесятивосьмирічний дніпрянин. Почав здавати кров ще студентом і обіцяє це робити, аж поки дозволятиме здоров'я. Сьогодні пан Володимир став абсолютним рекордсменом України і отримав диплом про найтриваліший стаж донорства.
Вторая положительная, обыкновенная группа.
Свою другу позитивну пан Володимир почав донатити ще зі студентських часів. За цей час здав шістсот п'ятдесят з половиною літрів крові. Це понад три великі бочки. Сьогодні чоловік прийшов знов.
Независимо, есть война или нет войны, это нужно постоянно. Люди травмируются, рожают, тут то все. Поэтому людям нужно все время.
Чоловік рік за роком регулярно здавав кров. Сьогодні здійснив свою вже сімсот дев'яносто четверту донацію і встановив національний рекорд про найтриваліший стаж донорства. Це сорок сім років та одинадцять місяців.
Це велика подія, бо більшого в Україні немає. Проведена велика робота, всі, весь цей рекорд, весь цей стаж, він докладніше нам предоставив всі свої книжки, і люди остаточно сиділи і висчитували кожен, кожен місяць, кожен, кожен рік.
Володимир Ніколаєв став першим в Україні, хто отримав це звання рекордсмена саме за донорство крові.
Дуже пишаємось вами. Тримайте, це тепер ваше.
Рекордсмену-донору зараз сімдесят вісім років. Здавати кров планує і далі.
Вийшов закон України про якість і безпеку донорської крові та її компонентів, який зараз не обмежує вік для здачі крові. Якщо стан донора дозволяє для і донор сам не має медичних протипоказань до здачі крові. Якщо буде стан дозволяти, то можна й до ста років.
Наступного разу заслужений донор Володимир Ніколаєв планує прийти на здачу крові вже за декілька тижнів. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
П'ять медалей на всеукраїнському чемпіонаті. Вихованці трьох спортивних шкіл Дніпра посіли призові місця у Кропивницькому. Змагання з легкої атлетики проходили з сьомого по дев'яте червня. У них брали участь майже шістсот спортсменів з різних куточків країни. Наші легкоатлети здобули одне золото, два срібла та дві бронзи.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс дев'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.